Так, дивіться, друзі. Є у нас інвертори в продажі на сто п'ятдесят два тридцять п'ять євро. Акумулятори, кстати, непогані. Дивіться, двадцять чотири євро. Нам було б такий акумулятор один би взяти до дитячої машини. Так, інвертори е, на тисячу ватт сто шістдесят п'ять євро. Є на більше. тисяча п'ятсот ватт на двісті шістдесят п'ять євро. О, сто дев'яносто дев'ять євро, тисяча п'ятсот ватт. Ну, такі от акумулятори. Ось такий величенький акумулятор. Та щось він не так дорого і коштує. А, це один тут іде. Один акумулятор за шістдесят чотири євро. І є вже такі більш, побільше акумулятори вісімдесят дев'ять дев'яносто. Короче, тут все написано, дванадцять вольт, сімдесят і так далі. О, це хорошо. Все для машини, зеркало. Так, це що у нас таке? Коротше, багато цікавого. Є такі акумулятори по сто шістдесят п'ять євро. Так, отакі штуки по сім дев'яносто дев'ять. Всякі стопи. Дивіться, ну, звісно, і ціна на них не дешева. Я вам скажу, тридцять вісім дев'яносто дев'ять. <clears throat> О, дивіться, які лампи класні, ё-моё. вісім, вісім сорок дев'ять. Я так думаю. А хоча може, ні, вот вони. Похожі є за п'ятнадцять. Ось так воно виглядає. Це хороша штука. Є такі побільше, он двадцять дев'ять дев'яносто за дев'ятнадцять. Кстати, було б непогано би такі купити для самоката, поставити. Коротенький. Надо, щоб де глянути, чи є тут резина до електросамокатів поміняти.
Так, що у нас там ще є далі? Давайте подивимось. Це все у нас до електрики. Всякі провода, трубочки, сантехніка, електрика і так далі. Дивіться, які кабеля є в продажі. чотири дев'ятнадцять метр. Отакі всякі. Нам можна наматувати, брати кабеля. І по євро дев'ятнадцять. Непогані. А тут трубки з цієї сторони йдуть. Дивіться, які шлангочки всякі. шість дев'ятнадцять за метр. Наверно. Вот оно написано. <clears throat> Всякі для полива. Трубочки чотири шістдесят дев'ять. А, не, вода чотири шістдесят дев'ять. Ціна їхня. <coughs> Так. Хороший магазин. Сантехніка, э, сантехніка, електрика. М, мусорні пакети. Всяка посуда. М, непогано. Так, я тут, мабуть, вже не пройду, а може і пройду. Ого, ну тут всякий такий посуд, термоси, чашки, стаканчики. І багато цікавого. Ножички. Кстати, непогана штука для, для фритюрниці була би. Дивіться, отбійні молоточки. чотири шістдесят дев'ять. Сковородки всякі. Ось така хороша сковородка для блінчиків, але яка ціна? Незрозуміло, нема цінника. О, дивіться, вимірювати. Які класні чашки. десять євро. Для солі перця три дев'яносто дев'ять. Всякі досточки. О, точити. Мусат. Так у нас називалося. чотири дев'яносто дев'ять. Так, ну. Все, в принципі, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Я піду далі подивлюсь, якщо де щось цікаве, зніму, покажу вам.